З чотирнадцятого по тридцяте липня у польському місті Лодзь пройшли шості європейські університетські ігри двадцять двадцять два. СумДУ став лідером серед українських університетів-учасників і увійшов до топ дванадцять європейських університетів за кількістю завойованих медалей. Україну представили двісті тридцять чотири спортсмени, сорок чотири з яких – студенти Сумського державного університету. Студенти змагалися за призові місця у таких видах спорту, як волейбол класичний, пляжний волейбол, пляжний гандбол і дзюдо. З усіх видів спорту сумські спортсмени досягли високих результатів.
Студенти Сумського державного уні- університету вибороли вісім медалей. вісім медалей, дві золоті медалі, дві срібні медалі і чотири бронзові. Також приємно, що в нас є багато четвертих місць, причому четверті місця командні, це теж дуже високі результати.
Змагання об'єднали понад п'ять тисяч спортсменів-учасників більш ніж чотирьохсот університетів із сорока країн світу. В умовах воєнного стану студенти СумДУ не мали можливості повноцінно тренуватися та готуватися до змагань. Однак це не завадило їм гідно представити себе на міжнародному рівні.
Нашому Сумському державному університету вдалося отримати вісім медалей. Це вказує однозначно на те, що СумДУ не тільки кузня професійних кадрів, але й стійка платформа для розвитку талантів, підтримки молоді. Я пишаюсь, що свого часу молодим студентом прийшов до лав великої дружної сім'ї студентів СумДУ.
Всі медалі, які вибороли на змаганнях студенти СумДУ, належать дзюдоїстам.
Кубок, який я тримаю в даному випадку, це вперше, коли команда, саме команда отримала е, з дзюдо. Ви знаєте, що дзюдо дуже потужно розвинуто в нашому університеті, в місті, і практично всі члени з нашої студентської команди є, є членами збірної.
Выступали первый раз молодые спортсмены, те, которые сейчас учатся на втором курсе. Только я от них не ожидал, тем более у нас было два лидера травмировались перед командной борьбой. На всех уровнях наши студенты добывают высокие места. Даже в самбо есть такая борьба. У нас две чемпионки мира на сегодняшний день учатся в университете.
Ваня брав участь у студентських європейських іграх з пляжного гандболу. Його команда виборола четверте місце. Змагалися із студентами із Туреччини. Хлопець зізнається, до бронзи не вистачило зовсім трохи.
У пляжному гандболі результат матчу враховується по результатам двох таймів окремо, тому перший тайм ми програли, але в другому вже зробили таку невеличку роботу над помилками та виграли його. Гра була дуже напружена, багато було емоцій, і скаржилися один на одного, і підтримували, але ось результат є результатом, трошки програли.
Однак найголовнішою ціллю було гідно представити Україну. В цьому хлопець завдячує своєму університету, який є потужною платформою для розвитку спортсменів на всеукраїнському та міжнародних рівнях.
СумДУ до- займає досить високе місце серед інших українських е, вишів. Тут є дуже гарні можливості для е, поєднання спортивного життя та студентського життя. Тобто є можливість відвідувати тренування та брати участь у якихось змаганнях без проблем для навчання.
Для прикордонної Сумщини, яка певний час перебувала під окупацією військами Р Ф та все ж змогла виступити на студентських іграх, це велике досягнення.
Звичайно, будь-які перемоги і позитив – це впливає на імідж і області, і України взагалі. І в цей воєнний час, який зараз є, то це взагалі для нас перемога. Я вже говорила, що це ось із таких маленьких перемог складеться наша перемога нашої держави.
Зараз у Сумському державному університеті активно триває вступна кампанія, тож весь колектив СумДУ запрошує молодих та амбітних абітурієнтів у свою дружню університетську родину.
Незважаючи на цей складний час, в Сумському державному університеті спорт живе. Два басейни працюють, тренувальний процес відбувається, зали працюють, є можливість, сорок два види спорту, сорок об'єктів спортивних, які знаходяться в нашому університеті. Ми нічого не зупинили. Якщо хтось намагається будувати спортивну кар'єру, і не тільки спортивну кар'єру в цілому, то, безумовно, запрошую в Сумський державний університет спеціальність фізична культура і спорт.
Новини С Т С.